Привіт, це я, і ви, напевно, вже бачили відео з дверима, які можна замикати. Сьогодні я покажу два моїх варіанти таких дверей. Перший. Наступаємо на плиту, двері відчиняються, всередині наступаємо на ще одну плиту, і тепер ззовні ніхто не зайде. Тільки якщо ми знову натиснемо на плиту, що знаходиться всередині, то зможемо вийти. Другий. Знову заходимо, але тепер головне натиснути на важіль. І все, двері повністю замкнені, ніхто не вийде і не зайде, доки ви самі не вимкнете замок. Тепер можна спокійно ставити плиту ззовні і не боятися мобів. Розпочнемо з першого варіанту. Для початку потрібно викопати яму під дверима 2 на 6 глибиною 4 блоки. Обов'язково потрібно використовувати залізні двері. Спускаємось вниз, під дверима нижче на один блок ставимо блок, а на нього червоний смолоскип. Тепер нижче праворуч ще один блок, на нього вішаємо червоний смолоскип. Потрібно, щоб цей смолоскип згас. Далі тут ставите блоки так само, як і я. Тут redstone пил. Тепер зверху можна все закрити і встановити натискну плиту. Далі з цієї сторони спускаємось вниз. Тут ставимо redstone пил, повторювач з затримкою 1, далі блоки. Тут мідна жарівка. Зверху redstone пил. Тут блок, а зверху натискна плита. Далі блок і компаратор. Все готово. Далі можна задекорувати так, як вам подобається. Переходимо до другого варіанту. Також потрібно викопати яму, тільки тепер 3 на 5 глибиною 4. Спускаємось вниз, ставимо блок, на нього червоний смолоскип, нижче праворуч блок, на нього вішаємо червоний смолоскип. Далі блоки, redstone пил, блок і зверху натискна плита. З іншої сторони робимо так само. Тепер, відступивши один блок від дверей, ставимо важіль, нижче липкий поршень, потім redstone блок, тут повторювач, і все готово. Тепер решту можна закрити та задекорувати так, як вам подобається. Сподіваюсь, вам це відео сподобалось. Не забудьте поставити лайк, додати збережене та підписатись на канал. Всім дякую за перегляд!